Слава Україні! Вітаю вас на уроці хімії, любі семикласники! Дякую за те, що переглядаєте мої відеоуроки. Сподіваюсь, вони допомагають вам краще зрозуміти матеріал і підготуватись до уроків. Отож, продовжуємо вивчення цікавої науки хімії. І сьогодні розглянемо наступну тему – масова частка елемента у речовині. Як ви вже знаєте, до складу складної речовини входять два або більше хімічних елементів. Очевидно, що маса всієї речовини буде складатися з мас складових її елементів. Це означає, що на кожен елемент припадає певна частина маси речовини. Величина, яка показує частку кожного елемента у речовині, називають масовою часткою елемента в речовині. Знати вміст елементів у сполуках необхідно для їх ефективного використання. Наприклад, найкращим азотним добривом вважається те, яке містить найбільшу кількість нітрогену, адже цей елемент необхідний рослинам для росту. Подібним чином оцінюється якість металічної руди, визначаючи, наскільки вона багата на металічний елемент. Масова частка елемента в речовині позначається малою латинською літерою W і показує частину маси, що припадає на цей елемент у загальній масі речовини. Ця величина може бути виражена в частках одиниці або у відсотках. Звичайно, що масова частка елемента в речовині завжди менше за одиницю або менше за 100%. Зрештою, частина цілого завжди менша за ціле, як часточка апельсина менша за цілий апельсин. Наприклад, меркурій оксид гідраргірум О містить два елементи – меркурій та оксиген. При нагріванні 50 грамів цієї речовини виходить 46,3 грами ртуті і 3,7 грама кисню. Обчисліть масові частки меркурію і оксигену в складній речовині. За визначенням, масова частка меркурію у меркурій оксиді дорівнює відношенню його маси до маси меркурій оксиду. Тобто W гідраргірум дорівнює 46,3 грама поділене на 50 грамів, що дорівнює 0,926. Аналогічно знаходимо масову частку оксигену. W оксигену дорівнює відношенню маси оксигену до маси меркурій оксиду, тобто 3,7 грами ділимо на 50 грамів, дорівнює 0,74.
Як бачите, масова частка – це величина безрозмірна, оскільки грами діляться на грами і вони скорочуються. Щоб виразити значення у відсотках, потрібно отримані числа помножити на 100%. Таким чином, масова частка меркурію дорівнює 92,6% і масова частка оксигену дорівнює 7,4%. Важливо пам'ятати, що сума усіх масових часток елементів, що складають речовину, дорівнює 100%. У хімії при розв'язуванні задач користуються наступним алгоритмом при оформленні задачі. Перше. Аркуш зошита ділять вертикальною лінією на дві неоднакові частини. Друге. У лівій, меншій частині скорочено записують умову задачі. Третє. Проводять горизонтальну лінію. Четверте. Під горизонтальною лінією зазначають те, що потрібно знайти або обчислити. П'яте. У правій частині записують хімічні рівняння, формули, пояснення, розрахунки. Для розрахунку масової частки елемента у складній речовині використовують наступну формулу. W певного елемента дорівнює відношенню добутку N елемента на АР елемента, поділених на молекулярну масу речовини, де N – це індекс елемента. Дуже важливо при знаходженні масової частки елемента у складній речовині біля запису W позначати в дужках масову частку якого елемента ми будемо розраховувати. Отже, давайте з вами потренуємося розв'язувати задачі на знаходження масової частки. Задача номер 1. Обчисліть масові частки елементів в амоніаку, формула якого NH3. Записуємо дано. Дано NH3, знайти масову частку WN і масову частку WH. Розв'язання. Спочатку запишемо формулу для розрахунку масової частки елемента в речовині. W дорівнює риска дробу у чисельнику, пам'ятаємо, добуток індекс N на відносну атомну масу елемента і поділити на молекулярну масу речовини. Нам невідома відносна молекулярна маса речовини. МРНH3 дорівнює сумі відносної атомної маси нітрогену і трьох відносних атомних мас гідрогену, що дорівнює 17. Тепер ми можемо обчислити масові частки елементів сполуки. Отже, WN дорівнює Риска дробу в чисельнику індекс нітрогену у формулі дорівнює 1, відносна атомна маса нітрогену 14 і відносна молекулярна маса речовини, яку ми щойно знайшли, дорівнює 17. Отже, WN дорівнює 0,82. Помноживши це значення на 100%, ми отримуємо відповідь у відсотках. Так само знаходимо масову частку гідрогену. Риска дробу у чисельнику індекс, що стоїть у формулі біля гідрогену, 3, тому 3 ми множимо на 1, 1 – це відносна атомна маса гідрогену, і ділимо на 17, дорівнює 0,18 або 18%. Таким чином, масова частка нітрогену дорівнює 82%, а масова частка гідрогену 18%. Задача номер 2. Обчисліть масові частки елементів у сульфатній кислоті H2SO4. Записуємо дано формулу сульфатної кислоти H2SO4. Знайти масову частку гідрогену, сульфуру та оксигену. Розв'язання. Знову у першій дії записуємо формулу для розрахунку масової частки елемента в речовині. W дорівнює відношенню добутку індекса на відносну атомну масу елемента і поділеним на молекулярну масу речовини. Далі знаходимо відносну молекулярну масу речовини H2SO4, що дорівнює сумі двох відносних атомних мас гідрогену, відносній атомній масі сульфуру і чотирьом відносним атомним масам оксигену. Значення відносних атомних мас знаходимо в періодичній системі. Таким чином, значення відносної молекулярної маси сульфатної кислоти дорівнює 98. Далі ми можемо обчислити масові частки елементів. WH дорівнює риска дробу. Підставляємо значення з нашої формули. N, тобто індекс елемента гідрогену у формулі 2, помножене на відносну атомну масу гідрогену 1, ділимо на 98, дорівнює 0,2 або 2%. Масова частка сульфуру дорівнює риска дробу у чисельнику. Сульфуру у нас у формулі всього лише один атом. Атомна маса сульфуру 32. 32 поділити на 98 дорівнює 0,33 або 33%.
І нарешті масова частка оксигену дорівнює у чисельнику індекс біля оксигену 4 помножений на відносну атомну масу оксигену 16 і у знаменнику у нас 98 дорівнює 0,65 або 65%. Нагадую вам, що при розрахунках масових часток елементів сума усіх масових часток повинна дорівнювати 100. Умова задачі наступна. Визначити масові частки елементів у ферум-3 оксиді. Ви знаєте, що у формулах оксиген пишеться завжди на другому місці. Тому давайте з вами спочатку складемо формулу сполуки. Записуємо у дано ферум О. Оскільки в умові сказано, що ферум тривалентний, тому над ферум ставимо валентність 3. Пам'ятаємо, що оксиген, як правило, двохвалентний, тому індекси у формулі будуть наступні. Біля феруму 2, біля оксигену індекс 3. Далі записуємо «Знайти масову частку». Далі поставте відео на паузу, спробуйте розв'язати цю задачу. Далі перевірте, як ви справились. Частіше хімікам доводиться вирішувати зворотню задачу, тобто визначати формулу складної речовини за масовими частками елементів. Тому давайте спробуємо розв'язати наступну задачу. Задача номер 4. Визначити молекулярну формулу речовини, відносна молекулярна маса якої 30, вміст карбону 80%, а вміст гідрогену 20%. Записуємо дано. Відносна молекулярна маса нашої сполуки, позначимо її Х, дорівнює 30. В умові сказано, що W карбону дорівнює 80 і W гідрогену дорівнює 20. Знайти індекси у формулі сполуки, що містить карбон і гідроген. Позначу індекс біля карбону Х, а індекс біля гідрогену за Y. Розв'язання задачі починаємо із запису формули для розрахунку масової частки елемента в речовині. Пам'ятаємо, що W дорівнює відношенню добутку індекса на відносну атомну масу елемента до молекулярної маси речовини. Знайдемо індекс карбону спочатку. Переведемо Масову частку, виражену у відсотках, у частку від одиниці, поділивши 80% на 100% дорівнює 0,8. А далі у нашу формулу записуємо все, що відомо нам про карбон. Замість W записуємо 0,8 дорівнює риска дробу. N карбону нам невідомо, тому замість N пишемо Х, відносна атомна маса карбону 12, тобто Х помножити на 12, і в знаменнику за умовою задачі відносна молекулярна маса сполуки дорівнює 30. У нас вийшло математичне рівняння. Давайте його розв'яжемо. Знаходимо чисельник рівняння. Х помножити на 12 дорівнює. Для цього треба 30 помножити на 0,8, що дорівнює 24. Тому х дорівнює 24 поділити на 12 дорівнює 2. Отже, 2 – це індекс біля карбону. Тепер аналогічно знайдемо індекс гідрогену. За умовою задачі W гідрогену дорівнює 20%. Поділивши 20 на 100%, отримуємо вміст гідрогену у частках від одиниці. І знову підставляємо все, що відомо нам про гідроген, у нашу формулу. Замість W гідрогену пишемо 0,2 дорівнює риска дробу у чисельнику. Індекс елемента гідрогену нам невідомий, ми умовно позначили його через Y, помножене на відносну атомну масу гідрогену, тобто одиницю, і поділимо на 30. Розв'язуємо рівняння. Y помножити на 1 дорівнює 30 помножити на 0,2. Y дорівнює 6. Отже, 6 – це індекс у формулі біля гідрогену. Давайте перевіримо, чи дійсно наша формула С2H6. Для цього знайдемо відносну молекулярну масу цієї сполуки. Отже, МР С2H6 дорівнює 2 помножити на 12, додати 6 помножене на 1. Дійсно дорівнює 30. Таким чином, задача розв'язана правильно. Наступну задачу номер 5, яка є аналогічною до попередньої, пропоную вам розв'язати самостійно. Умова задачі наступна. Деяка сполука нітрогену з оксигеном містить 63,2% оксигену. Визначте формулу речовини, якщо її відносна молекулярна маса дорівнює 76.
Отже, за умовою задачі нам дано відносну молекулярну масу сполуки, що дорівнює 76, і сказано, що масова частка оксигену в цій сполуці дорівнює 63,2%. Нам потрібно знайти індекси біля нітрогену і оксигену. Зараз поставте відео на паузу і спробуйте розв'язати задачу. Перевірте, чи правильно ви це зробили. Отже, ми сьогодні з вами плідно попрацювали. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд. Бажаю успіхів у вивченні хімії і мирного неба над головою.